Церква, милість Божа, вона обновилася над нами сьогодні, і ми вже вдруге можемо бути зібрані в домі молитви. Що не як милість Божа зібрала нас тут, чи не так? Ви знаєте, аналізуючи наші служіння, які ми мали, молитву в середу, п'ятницю, служіння, яке ми мали вранці, і браття згадували, Бог є близько до нас. Бог близько наклонився до нас сьогодні. І будучи на цьому служінні, Бог ще стукає в чиєсь серце. Бог стукає Духом Святим, Він прийшов на це місце. Ви знаєте, Бог є великий, Бог є милуючий і Бог є святий. Я вдячний Богу, що я можу бути сьогодні в домі молитви, на... відчувати присутність Божу. Ви знаєте, в своєму житті я був на місійних поїздках, і я був в таких місцях, де люди не мали нічого, де люди буквально не мали нічого, де люди жили в картонних будинках, де в людей не було навіть що поїсти. Будучи в Україні, на сході України, дві тисячі вісімнадцятий рік, в цьому році, бачити ті руїни, розмовляти з людьми, і ти приїжджаєш сюди і ти думаєш: Господи, а чим я краще них? Чим я краще тих людей? Ти мене благословив, ти поселив мене в цій країні. Я маю все необхідне для мого життя. Як я можу мовчати і не служити тобі сьогодні? Брати і сестри, це є преступлення перед Богом. Бог обільно нас благословив. Божа любов, вона простерта над нами. І знаєте, будучи в ранішньому служінні, дивитися на ті сосуди, на тіло, кров Ісуса Христа. І я задаюся собі питанням: Господи, серед мільярдів людей Ти знайшов мене, Ти постукав в моє серце, Боже, я не є краще їх. Але Ти, Господь, постукав в моє серце. Кров Твоя омила мене. Ти убілив моє серце, Ісус, за що? Тому що любов, Ісус, любов Христа, вона є велика. Своїм людським розумом ми не можемо посягнути на ту величину любові Ісуса Христа. Святий Бог, святий Син Божий з небес спустився на цю гріховну землю, прийняв образ раба, прийняв людське тіло, пішов на хрест, переніс муки, страждання, плівки, ніс хрест, хрест на Голгофу, був розп'ятий і воскресший. Заради мене й тебе, дорогі друзі, щоб я і ти міг сьогодні бути в його, його сином і дочкою. І він називає нас сином і дочкою. Всіх він знає нас по імені. Його любов наскільки велика, що навіть наші волоси, вони сощитані перед Богом. Брати і сестри, від Бога немає нічого сокритого. Бог все знає. Бог знає поміри нашого серця, Бог знає наше життя. І Бог ще стукає в кожне серце. Бог любить кожного, Бог любить кожну людину, але Бог не любить гріха. Бог ніколи не йде на компроміс з гріхом. І сьогодні цей милуючий Бог, Він є на цьому місці. Ви знаєте, брат, який говорив переді мною, він сказав мою проповідь. Те, що я готовий, те, те сказав переді мною брат. Що це про нам говорить? Що Бог, Він щось хоче сказати для нас. Перше місце Писання, яке я хочу прочитати, це буде послання до Єфесян, п'ятий розділ, перший, другий вірш. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтесь в любві, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Апостол Павел дає нам направлення, дає нам правильний орієнтир, на кого ми сьогодні повинні рівнятися. Ви знаєте, люди цього світу, вони комусь подражають. Вони ставлять собі якихось людей, вони їх роблять своїми кумирами, і вони стараються йти їхнім життям. Вони стараються їм подражати в чомусь, подражати в їхньому стилі життя, подражати в нашому наружньому образі, подражати, може, в їхньому лексиконі те, що і як вони говорять. І вони ставлять собі цілі, я хочу досягати і бути таким, як ця людина. Це може бути якийсь спортсмен, може бути якийсь артист або відома людина цього світу. І люди ставлять їх собі своїми кумирами, і вони стараються подражати їм. А як ми, християни? Кому подражаємо ми? Кого наслідувати хочемо ми? Які цілі ми ставимо в своєму житті? На кого я хочу бути схожий в цьому житті? Апостол Павел дає нам правильне направлення. Ми повинні, християни, наслідувати Ісусу Христу. В нас є Слово Боже. Ми можемо зближатися з Богом. І ми можемо приходити до Бога. І ми можемо пізнавати Бога. І щоб когось пізнати, або щоб чогось від когось навчитися, ми повинні пристара... прилагати якісь наші усилля. Ми повинні прилагати сили, ми повинні мати бажання, і ми повинні мати тісні відносини з тим, від кого ми хочемо чогось навчитися. Так і ми, християни, ми повинні наслідувати Христа. Ми повинні наслідувати характер Ісуса Христа. І читаючи Писання, ми можемо побачити багато різних характеристик Ісуса Христа. Перше Івана, другий розділ з першого віршу. «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного.
Він ублаганням за, за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує Його заповіді, той неправдо, той неправдомовець і не має в нім правди. А хто додержує Його слову, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що ми в нім пробуваємо. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводився він. Ми сьогодні маємо добрий час, щоб провірити себе і подивитися на Божий характер, на Бога і провірити своє життя. І ми можемо побачити, в чому, і де і як ми повинні поправити своє життя. Коли ми дивимося на Христа, на Його поступки, на Його слова, на те, що Він робив, як Він робив, як Він поступав, як Він любив свого ближнього. І ми дивимося на своє життя, і ми знаходимо, що ми не такові. То сьогодні є добрий час, де ми можемо пройти своє життя. Сьогодні є добрий час, де ми можемо прийти до нашого Бога. І Бог допоможе нам. Він очистить нас, Він простить нас, Він поміняє наше мишлення, Він поміняє наше життя. І ми можемо піти сьогодні обновлені з цього місця. Ви знаєте, дуже печально є, коли люди, християни, які все життя ходять в дім молитви, і все життя вони, може, не можуть а, знайти якоїсь тої благодаті. Брат говорив, що, може, ми приходимо, маємо благодать в зібранні, але ми стоїмо і ми не відчуваємо близості Бога. Ми не відчуваємо благодаті Духа Святого в своєму серці. Чому? Тому що є щось сокрито в серці моєму. Ви знаєте, я впевнений, що Бог, Він хоче ще більше нас благословити. Але своїми неправильними поступками, своїм, може, неправильним якимось життям ми самі ставимо преграду, де Бог не може робити своєї роботи в нашому серці. І Бог хоче від нас, коли ми, коли Бог приходить в наше серце, коли Бог стукає в наше серце, коли ми відкриваємо своє серце для Бога, Бог хоче щось від нас. Бог хоче, щоб своє життя і своє серце ми повністю віддали для Бога. Тому що Бог, коли стукає до нас, Він оприділяє свої цілі і Він ставить свої пріоритети для нас в нашому житті. Бо те, що ми є тут, це є Божа милість. Але Бог ще щось хоче від нас. Бог хоче від нас, щоб ми були світлом, щоб ми були сіллю. Ми читаємо в Євангелії від Матвія, Бог говорить, що ви є сіль землі. Брати і сестри, яка є Свойства сілі. Що робить сіль? Сіль, якщо ми щось хочемо законсервувати, і ми хочемо, щоб воно довго лежало, і воно не розлагалося, ми додаємо сіль. Сіль має властивість, вона бореться з бактерією, яка розлагає щось. Так же само ми, християни, ми знаємо, що цей світ, він розлагається в гріху. Хто, як не ми, можемо сьогодні хоч трошки зробити цей світ кращим і зробити так, щоб він не розлагався гріхом. І далі в Євангелії Матвія говорить, ви є світло для світу. Яке є властивості світла? Там, де є темрява, куди приходить світло, темрява втікає. Брати і сестри, цей світ, він в темряві сьогодні. І хто, як не християни, можуть сьогодні бути світлом, просвітити тих, хто є в темряві. І далі каже, що, може, що не може сокритися город, стоящий на вершині гори. Але на превеликий жаль, дивлячись на, сьогодні, на, на сьогоднішній світ, дивлячись на християн, то це місто може сховати. І дьявол, і дьявол робить все те, робить все так, щоб християни сьогодні не відрізнялися від цього світу. І він може сховати те місто. І далі каже, і, і зажегши свічу, не ставлять під сосуд. Брати і сестри, які, які є свойства свічі? Коли свіча горить, вона віддає тепло. Але віддаючи тепло, вона жертвує собою. Брати і сестри, це те, що хоче від нас Христос. Це те, що робив Христос на цій землі. І Він хоче, щоб ми наслідували те, що робив Христос. Римлянам, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І знаємо, що тих, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, що Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Бог оприділив нас бути подібному образу Сина Його, образу Сина Ісуса Христа. Ісус Христос мав свій певний образ. І ви знаєте, найкращим прикладом для нас є сам Христос. Він прийшов на цю землю. Він пройшов цю земну дорогу. Він відчував так само болі, як і ми відчуваємо в своєму житті. Христос мав свої сльози, Христос мав свої переживання, але Він пройшов цей путь вірно. Він остався вірним і вірним до смерті, і аж до смерті хресної. Брати і сестри, і ми сьогодні.
Ми можемо зблизитися з Христом. І наше таке бажання, щоб всі, хто є в цьому місці, хто може унаслідувати Христа, щоб ми залишилися вірним, щоб ми не проміняли того дару спасіння на щось це земне. Тому що, як згадував Роман, наше життя воно є коротке. А далі що? А далі вічність. І, брати і сестри, від нашого вибору завісить, де і як ми будемо проводити вічність. Христос сьогодні предлагає нам новий Єрусалим, вічне небо, там з ним. Ми не знаємо, чи ми проснемося завтра вранці, але сьогодні є добрий час пройти своє життя і зблизитися з Господом. Нехай благословить всіх Господь. Амінь.